Росія масовано атакувала Київ, є загиблі та постраждалі. Путін погрожує вдарити по Києву «Орєшніком», але є нюанси у його погрозах. Ба більше, кремлівського диктатора кинули союзники. Вони масово відмовляються їхати на парад. На ерефії тим часом досі паніка через нічні удари добрими дронами. А спецпредставник США Кіт Келлог зробив заяву про війну в Україні. Прикордонники показали нові кадри звільнених українських військових з полону. Їх неможливо дивитися без сліз. А тим часом лелеки Одарка та Грицько стали батьками. Ну а погода 8 травня підготувала нам сюрпризи. Це новини ТСН.UA. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Спецпредставник США Кіт Келлог зробив нову заяву про війну в Україні. Путін – головна перешкода на шляху до припинення вогню в Україні, зауважує Келлог. За його словами, Україна погодилася, що потрібне негайне всеосяжне перемир'я на землі, у морі та в небі на 30 днів, яке може бути продовжено. Попри те, що Київ не у захваті від усіх пропозицій, але йдеться про той шлях, яким треба рухатися. Натомість воєнний злочинець Путін не приймає пропозицію. Цитуємо: «Ми повернулися із Лондона 2 тижні тому. Ми спілкувалися із коаліцією рішучих, яку очолюють британці, французи і німці, що вони готові до цього всеосяжного перемир'я з безліччю умов. І українці на це згодні», заявив Келлог. Водночас він визнав, що Україна не у захваті від усіх пропозицій, але йдеться про той шлях, яким треба рухатися. Келлог також оцінив терміни досягнення згоди сторонами як близькі. І єдина людина, яка може принести бажаний результат, це президент Трамп, але це у випадку, якщо Путін погодиться. Я думаю, що саме зараз нашою основною перешкодою на шляху до прогресу у питанні миру є президент Росії, який не погоджується, заявив Келлог. Але попри усі заяви, РФ знову масово атакувала столицю України. ППО збила балістичну ракету, яку РФ випустила по Києву. У Солом'янському районі пошкоджена нежитлова інфраструктура, постраждала одна людина. В цьому ж районі на відкритій території впали й уламки ворожих дронів. У Шевченківському районі пошкоджена п'ятиповерхівка. Горіли квартири на третьому та п'ятому поверхах. У пошкоджених квартирах знайшли тіла двох людей. У Дніпровському районі уламки БПЛА впали на житлову висотку і частково зруйнували перекриття на 29-му та 30-му поверхах. Минулося без займання і постраждалих. У Святошинському районі від уламків вигоріли квартири у дев'ятиповерхівці з 6 по 9 поверхи. Пожежу площею 100 квадратних метрів ліквідовано. Врятовано п'ятеро людей. Серед постраждалих троє дітей, їх ушпиталили із опіками. Влада попереджає про можливі зміни руху транспорту, адже наразі на місцях працюють екстрені служби. І закликає, якщо побачите уламки збитих цілей, не підходьте, не чіпайте, а одразу телефонуйте 101.
Свідком прильоту у Святошинському районі став школяр. Він розповів у деталях, що відбулося, проте сидячи у наметі, який розгорнули для людей, усе ще турбувався, чи потрапить сьогодні на навчання.
Прильот, і мене, я в одіялі, виходить, мене накриває повністю так осколками накриває. Я так швидко просипаюсь, я прям бачу це круг полум'я, оцей, воно прям перед очима оранжевий такий, прям повністю вікно закрив. І воно жаром мене таким продало. Було на нозі там теж таке розсічення. На коліні ще трохи, ну, не знаю, на що на коліні.
Сьогодні підеш в школу?
Не знаю, маму треба питати.
Внаслідок атаки Києва загинула сім'я волонтерів. Їхні тіла, а також п'яти котів, знайшли у квартирі в Шевченківському районі. Про це повідомила служба порятунку тварин. Під вікнами розтрощеного будинку рятувальники знайшли живого, але сильно обгорілого котика, якого, ймовірно, викинуло вибуховою хвилею з вікна. Його ушпиталили із опіками більшої частини тіла та тяжким ураженням легень. Сусіди розповіли, що в родині було 10 котів, тож рятувальники продовжують пошуки на місці трагедії. Крім того, в ДСНС показали наслідки атаки РФ на Київщині. У Софіївській Борщагівці постраждала житлова 10-поверхівка. Була пожежа, а також зруйновані конструкції на другому поверсі. За даними місцевої влади, висотка була ще не заселена, також потрощені з десяток автівок, попередньо без постраждалих. Добрі дрони масово атакували підприємства ВПК «Росія», а також завітали до двох аеродромів окупантів, повідомляє ЦПД РНБО. Зокрема, у Саранську уражено завод оптоволоконних систем. Це ключовий елемент оборонної промисловості РФ у сфері сучасного військового зв'язку. За попередніми даними, внаслідок цього удару завод дуже серйозно постраждав. Оптоволокно – це одна з переваг ворога на фронті за рахунок дронів на оптоволокні. Цей завод повністю забезпечує російську армію оптоволокном. Зараз стоїть питання можливої зупинки його роботи. В Тулі атаковано АТ «Конструкторське бюро приладобудування» – один із флагманів російського ВПК, який спеціалізується на розробці сучасних систем озброєнь, зокрема протитанкових комплексів, стрілецької зброї та бойових модулів. Також під атакою було оборонне підприємство «Сплав», головний розробник реактивних систем залпового вогню РСЗВ на Росії. Гради, урагани, смерчі саме звідси. Уражено аеродром Шайковка у Калузькій області, де базується Ту-22М3, зберігаються ракети, зокрема Х-22, а також авіабаза Кубінка в Московській області, де базуються Су-27 та Міг-29. Самі ж росіяни постаралися і не знімали відео, тож насолодіться і ви.
Ну а низка російських аеропортів позачинялися і скасували рейси. Ніхто нікуди не летить. Через візит добрих дронів сотні росіян прийшли просто погуляти в аеропорти різних регіонів РФ. Дехто гуляє ще від учора, бо перенесли або скасували десятки рейсів, зокрема у Внуково, Шереметьєва і Домодєдова. Схожа ситуація в аеропортах Волгограда, Нижнього Новгорода, Пермі і Самари. А в Петербурзі росіяни застрягли в літаку на 7 годин. Крім цього, у Москві почалися масштабні відключення мобільного інтернету. Окупанти повідомляють, що нібито це пов'язано із підготовкою до параду 9 травня. Та експерти кажуть, російська влада намагається приховати сліди атак дронів. А Путін тим часом вдався до нових погроз. Тепер погрожує знову вдарити «Орєшніком», і він вже нібито наказав визначити цілі у Києві для удару «Орєшніком». Ці новини активно розносять російські пропагандисти. Ці новини активно розносять російські пропагандисти, адже, мовляв, удар «Орєшніком» по Києву – відповідь на потенційні атаки ЗСУ у Москві в День перемоги. Про це повідомляє російський телеграм-канал «Маш» з посиланням на джерела. Російські пропагандисти стверджують, що за даними їхніх джерел ЗСУ в Москві начебто готують провокації, серйозніші від ударів дронами. Зазначається, що відповідь на них буде серйозною і, ймовірно, безпосередньо торкнеться Києва. Цитуємо. Як стало відомо МАШ, Володимир Путін дав вказівку Міноборони РФ визначити цілі у Києві для удару «Орєшніком». Схоже, перемир'я не буде. До слова, напередодні речник президента Росії Дмитро Пєсков заявив, що ініціатива Путіна про триденне перемир'я з нагоди Дня перемоги є актуальною. Водночас спікер диктатора пригрозив, що Росія дасть адекватну відповідь, якщо Україна продовжить спроби ударів у цей період. Водночас у ЦПД РНБО роз'яснили цей меседж, наголосивши, що другий пуск цієї ракети взагалі був невдалий, а от тільки Путін забув уточнити, що він банально не полетів. А взагалі всі оці страшилки про «Орєшнік» означають дуже простий меседж. Не бийте по Москві, ми боїмося, в нас є «Орєшнік», зауважив керівник ЦПД Андрій Коваленко. Нагадаємо, перший удар російської балістичної ракети «Орєшнік» був здійснений по Дніпру 21 листопада 2024 року. Тоді не було суттєвих руйнувань, адже ракета була без вибухівки. Через 3 місяці після першої атаки росіяни запустили другий «Орєшнік» 6 лютого 2025 року. За даними західних ЗМІ, тоді ракета могла бути спрямована на Київ, однак до цілі вона не долетіла. І поки путінські канали лякають українців «Орєшніком», самого Путіна принизили. Союзники РФ кинули кремлівського диктатора з його парадом «Побєдобєсія». Понад третина партнерів по ШОС і БРІКС під різними приводами відмовилися їхати на ювілейний парад до Москви.
Про це повідомляють ЗМІ. Зазначається, що дехто відмовився взагалі, а хтось обмежився делегаціями низького рівня. Від Пакистану не буде нікого, Індія, ПАР, Індонезія пошле когось з Міноборони. Іран обмежиться послом, а щодо глави ОАЕ наразі взагалі невідомо. Здивував навіть угорський прем'єр Орбан, якого вважають чи не найвідданішим другом воєнного злочинця з Кремля. На парад він теж не їде, мовляв, для угорського народу закінчення Другої світової війни мало інше значення. Натомість з Європи приїдуть двоє друзів Путіна – словацький прем'єр Фіцо, який бідкається про тиск через це з боку ЄС, та сербський президент Вучич. Щоправда, як він буде добиратись, невідомо, адже, зокрема, Латвія і Литва не дозволяють йому летіти у їхньому повітряному просторі. А на ці кадри неможливо дивитися без сліз. У Державній прикордонній службі України показали нові кадри з обміну військовополонених, який відбувся 6 травня. Вони чекали на ці обійми довгі дні у полоні ворога. Цього разу звільнити вдалося 205 воїнів, 14 із них – прикордонники. На кадрах хлопці діляться емоціями та вражені, як їх зустрічають навіть незнайомі українці.
Дякую, що ви це все витримали. Ви наші герої, ви наші захисники, тепер ви вдома. І далі ми про вас вже попіклуємось. Я зараз вам не буду загружати, дивіться, вас зустрічають.
Дуже-дуже приємно, це наші люди. Нас зустрічають в кожному селі, виходять з кожної хати. Це неймовірно. Ні одного ще там настільки не зламало, щоб він не хотів повернутися або не сказав, що він не любить свою країну. Кожен понині каже, як він кохає своїх рідних і кохає свою країну.
З хороших новин відомі лелеки Одарка та Грицько стали батьками. Нагадаємо, що перше цього року яйце у гнізді лелек Грицика та Одарки з'явилося на початку березня. Згодом Одарка знесла ще 4 яйця, а в ніч проти 7 травня, коли новий обранець Одарки висаджував кладку, з-під яєць роздався тихий писк. На відео видно, що Грицик оперативно зреагував та одразу піднявся, щоб перевірити. Після цього він почав поправляти кладку дзьобом. А вже на ранок 7 травня сімейство поповнилося ще одним лелеченням. І поки вона охороняє діточок, він лагодить їхнє гніздечко і приносить їй поїсти. Такі теплі кадри, добро, гумор і оптимізм – стовпи, на яких тримається зозулька українців.
Четвер, 8 травня, в Україні виявиться порівняно сухим острівцем. Синоптикиня Наталка Діденко у своєму телеграмі розповіла, яким в Україні буде 8 травня. За її даними, у більшості областей короткочасне припинення опадів і навіть сонечко визиратиме. Проте в Карпатах очікується дощ, місцями навіть із мокрим снігом. Також найближчої ночі ще дощик пройде у східних областях. Проте все ж значна частина України належатиме сухій погоді. Температура повітря вночі плюс 2, плюс 7, на півдні та сході плюс 9, плюс 14. Синоптикиня наголошує, що вночі на півночі, заході, на Черкащині, Полтавщині подекуди передбачаються заморозки на ґрунті, але протягом дня четверга передбачається плюс 12, плюс 17, на півдні плюс 15, плюс 20, у західних областях плюс 9, плюс 13. У Києві 8 травня опади малоймовірні. Вночі плюс 4, плюс 6 градусів, вдень плюс 12, плюс 14. Надалі в Україні переважатиме волога з періодичними дощами погода. Дещо потепліше, проте на літню спеку не варто розраховувати. Очікується комфортна температура повітря, зауважила Діденко. А яка новина найбільше вразила вас? Напишіть нам у коментарях. Це всі новини на цю мить. Дякуємо вам за перегляд. Залишайте коментарі під цим відео і підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого.